Осінь золота прийшла до нашого краю, принесла нам, дітки, щедрі урожаю. Подивіться, у господах із саду, з городу, на ярмарок всі поспішають, всіх нас гостей вітають. Дітки, а ви знаєте, що таке ярмарок? Не знаєте? Тоді я вам розповім. Ярмарок існує з давен-давен. Зараз у нас багато супермаркетів, магазинів, а раніше їх зовсім не було. Уявляєте собі? Люди вирощували щедрий врожай та продавали його на ярмарку. На ярмарку нашим веселим багатим. Є що купувати і є що продати. На ярмарок наш поспішайте скоріше, на вас там чекають чудові гостинці. І як завжди ведеться, хай веселий ярмарок піснею почнеться.
Ложки, мети, пироги, ще й намиста дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок. Гуля!
Здорові були, кумонько.
Та й вам не хворіти.
А куди ви, сусідонько, це поспішаєте?
Ах, та куди, куди? Та й Дмитра літа туди. В Україні здавна є звичай славний урожай зібрати, а залишки продати.
Хто продати, хто купити, а хто просто походити. Купуйте, купуйте, господиню.
Подивитись, повчитись, заодно й повеселитись.
Ось у нас, подивіться.
Я куплю собі нові черевики, вишиваночку новеньку, та ще й намисточко гарненьке. А ви, кумонько, що собі буде придбати?
А я глечиків новеньких.
Швиденько находимо, бо зараз все розкуплять, нам нічого не залишиться. Ходімо.
І то правда, треба швидко йти, бо нам нічого не залишиться. Скоро босі останемося. Ой, дивіться, скільки тут.
Ой, який гарний посуд тут продається. Глиняний та Дерев'яний, а потім ще й скляний.
О, скільки всього! Очі розбігаються.
Товар у нас хороший, готуйте зразу гроші. Беріть глечики, горщики, миски, ложки.
Яка славна ярмарка, ярмарка славна!
Як файно, все беремо та додому підемо.
А якщо до бочечки з медом ложок, свищики придбати, то на них можна добре зіграти.
Щоб силу в тілі мати, треба козацьку розминку почати. Мир і честь усій громаді, я на ярмарок спішив, сіль продав, медок купив. А ти, хлопче козаченьку, чи ти сильний, чи слабенький, чи веселий, чи умілий, покажи себе на ділі. Ми найкращі вояки, запорізькі козаки, і не буде переводу українському народу.
Хоч маленькі ноженята, прудко бігають малята. Приготуйтесь, козачата, нумо танцювати. Плесь, плесь і тупцюєм, стрип, стрип, обкрутились і тихенько уклонились. Плесь, плесь і тупцюєм, стрип, стрип, обкрутились і тихенько уклонились.
Ой, дивіться, які гарбузи, Гарні. А цей, мабуть, найкращий. А хто тут продавець? Та це ж наш Гриць ледачий.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
І саду, й городу. Тут пісні і жарти усім на вподобу. Ось і скінчився наш чудовий ярмарок. Все продано, розпродано, а що не продано, то всім подаровано, бо всього доволі. І в саду, і в городі вродило. Всім годиться, всім знадобиться.
Скільки б не співали, а прощатись час. Кращі побажання ми прийміть від нас, і в нас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.